Всім привіт, вітаю на каналі GeekVerse. І сьогодні в нас... Вибач, MonsterVerse Godzilla. Це вже ближче. Ну, це воно. Муфаса Король Лев. Приквел до ремейку 2019 року на класичний мультфільм 1994 року. Ще не заплутались? Тоді починаємо. Говорити про оригінальний Король Лев 94-го навіть не буду починати, адже це мій улюблений мультфільм і тому все б розтягнулося не на одне відео. Я б сказав, у мене до нього приблизно таке ж ставлення, як у Теда Мосбі до «Зоряних війн».
Твій фільм?
Мій тато водив мене на показ «Зоряних війн».
Я ніколи не бачила «Зоряних війн».
Не бачила «Зоряних війн»? А що, як їй не сподобається?
Через 121 круту хвилину.
Якщо їй не сподобається, ніякого весілля.
Я можу дивитися його, коли мені погано і коли добре, коли я захворів чи коли просто вихідний. Ну, ви зрозуміли. Та якщо ви вже подумали, що це означає, що ремейк 2019-го я ненавиджу і час від часу ходжу на протести з плакатами в дусі «Зіпсували шедевр» та «Поверніть дитинство», то ні. Скажу так, дитинство, як і шикарний оригінальний Король Лев, у нас ніхто не забирав. З однієї точки зору, звичайно, Дісней всіх дістав вже своїми постійними переробками класичних мультфільмів, особливо якщо вони зроблені, м'яко кажучи, не дуже вдало. З іншої, я можу зрозуміти босів студії. Ймовірно, що за гонитвою заробляння всіх грошей світу десь глибоко-глибоко ховаються і більш високі цілі. Хто б що не говорив, а нова юна аудиторія вже не сприймає повнометражні мальовані мультфільми так, як було це раніше. Та й немає нічого дивного у прагненні вдихнути нове життя в старі проекти, які оновленою картинкою зацікавлять малечу, а старою добре відомою історією змусять поностальгувати їх батьків. Тепер, що ж стосується Короля Лева, того що 2019-го. Я особисто знаю людину, яка після перегляду казала, що ремейк більше сподобався, бо там все натуральніше і герої не кривляються постійно, як було в мультфільмі. І так, уявляєте, я спілкуюся з цією людиною досі. Звичайно, тут важливий момент, чи бачили ви мультфільм в дитинстві. Якщо ні, то вам буде значно легше сприймати ремейк. Але в принципі і в мене з цим проблем не виникло. Так, він позбавлений того шарму, що був у мультфільмі, живих емоцій, які змушували тебе переживати все, що відбувалось з героями на екрані. Словом, мультфільм ідеальний, і звичайно я продовжую переглядати саме його, а не нову версію. Та чи таким невдалим і непотрібним вийшов ремейк? Думаю, ні. Чому, я коротко пояснив раніше.
Тож, мабуть, десь так подумали й творці в Дісней, а тут ще й більш ніж 1,6 мільярдів зборів, і вирішили зробити другий фільм. Чи то анімаційний мультфільм, не так важливо. Вони вирішили піти не шляхом оригінальної серії, зробивши сиквел, а розповісти передісторію батька Сімби про становлення короля Муфаси. Ну, хоч елементи сиквелу в цьому творінні теж присутні. На зміну режисерові першої частини Джону Фавро прийшов Баррі Дженкінс, оскароносний творець фільму «Місячне сяйво» 2016 року, що вже могло б насторожити. Та на противагу до написання сценарію повернувся Джеф Натансон. Ще одним потенційним мінусом стала зміна композитора. На місце легендарного Ханса Циммера прийшли Дейв Мецгер та Лін Мануель Міранда. Що ж, давайте поговоримо, що з цього вийшло. Коли стало відомо, що Дісней зробить другий фільм, який розповість про долю короля Муфаси, я надзвичайно втішився, адже мені завжди здавалося, що цей персонаж заслуговує на більше розкриття, а їх історія зі Шрамом має великий потенціал. Однак після виходу трейлерів, де Муфасу підносили як сироту, показували його веселе й дружнє дитинство з братом, який до того ж врятував майбутнього короля, я почав турбуватися. Мені дуже не хотілося, щоб хитрого і жорстокого антигероя почали відбілювати, пояснювати, що він насправді хороший і це все несправедливий світ зробив його таким. І мушу відзначити, Дісней мене не розчарував. Але про все по черзі. Сюжет починається з того, що Сімба залишає свою маленьку дочку Кіару під наглядом Тімона і Пумби та відлучається у долину народження, де Нала має привести на світ нового майбутнього короля. Тоді ж Рафікі вирішує розповісти дочці Сімби історію про її дідуся, великого короля Муфасу. З неї ми дізнаємося, що, будучи маленьким левеням, він втрачає батьків під час повені та змушений мандрувати світом у пошуках міфічної країни Мілеле, про яку розповідала йому матір. Згодом він зустрічає молодого принца Така, який рятує його від крокодила. Така приводить Муфасу до свого прайду, де за підтримки своєї матері королеви Еше переконує неохочого короля Обасі прийняти чужинця. За кілька років, коли новоспечені брати вже підросли, до території наближаються злі білі леви-вигнанці на чолі з їх лідером Кіросом, який прагне поневолити всі прайди і стати одноосібним правителем. Щоб вберегти Таку як спадкоємця, Обасі й Еше змушують його разом з Муфасою втікати. Далі історія розповідає про пригоди двох молодих левів, які змушені шукати своє місце в цьому світі, ховаючись від білих левів та проходячи через зраду, зустрічаючи на своєму шляху нових друзів і, звичайно, кохання. Говорячи про сюжет, скажу, що, мабуть, це єдина складова фільму, до якої можуть бути певні претензії, але все ж історія мені видалась цікавою. Що ж стосується решти всього, Дісней приємно здивував. Можна сказати, що результат відкинув усі мої попередні побоювання та змусив хвалити практично всю творчу команду.
Яскрава і надзвичайно вдала режисерська робота підтримується якісними візуальними ефектами. Хоча, на мою думку, для такого проекту більше підходив би мальований формат, аніж фотореалістична графіка. Та все ж, музична складова вміло дотримується традицій стилю та поєднується із класичними темами оригіналу. До слова, Муфаса вже отримав дві номінації «Оскар», якраз за візуал та пісню. Однак ще не оголошено всі категорії, тому, можливо, будуть ще якісь. Хотілося б відзначити також гумор, якого в продовженні значно більше, але який разом з тим вдалий і доречний. Звичайно, в плані емоційності та душевності до мультфільму 94-го року стрічці далеко. Але ми говоримо про найкращий мультфільм з однією із найдраматичніших сцен в історії кіно. Хтось справді чекав, що вдасться зробити краще? Я ні. А от достойно зробити вдалося. Також творці вдало пов'язали події Муфаси із попередником, маючи безліч відсилок до оригіналу. Зокрема, потішило, що тут зробили висновки і все ж показали культове спілбергівське наближення камери, яке чомусь вирішили відкинути в ремейку 2019-го. Та продемонстрували не лише знайомства відомих героїв та зародження їхньої дружби, а й звернули увагу на менш помітні дрібниці. Як от отримання свого посоха Рафікі, виникнення знаменитої скелі і, звичайно, отримання Такою культового шраму. Так, головна інтрига вечора – Така і є шрам.
Що? Та ні, що? Ти що? Що? Не можу повірити.
Так ми підходимо до найважливішого. Як я вже натякав, мені дуже сподобалось, що зі Шрама не зробили мученика і не виправдовували його злочинність. Так, в якійсь мірі історія пояснює, чому він став таким, яким став, але в цьому вона несе одну з головних моралей фільму. Ми завжди маємо вибір – робити чи не робити той чи інший вчинок, і те, ким ми є насправді, і формується з нашого вибору. Для того, щоб бути мудрим і достойним правителем і називатися справжнім королем, недостатньо того, щоб в тобі просто текла королівська кров. Все залежить від наших вчинків, нашого природнього таланту і обдарування, і не в останню чергу виховання, яке нам дають батьки. Це цікаві речі, які досліджує стрічка, і добре, що вона не лише несе повчальний зміст для дітей, а й змушує замислитись дорослих. Підбиваючи підсумки, скажу так. Муфаса «Король Лев» хороший, цікавий фільм з правильними посилами, чудовою картинкою та музичними номерами. Стрічка зроблена в кращих традиціях Дісней та гідно доповнює оригінальну історію. Раджу всім, як малим, так і великим. Що ж, на цьому будемо закінчувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео та пишіть своє враження у коментарях. Слава Україні!